Добрий день, шановні колеги. Мене звуть Локоть Олена Михайлівна, я викладач хорового відділу Чернігівської музичної школи номер один імені Стефана Вільконського. Рада всіх вітати в цей зимовий день і на кожній хвилині дякуємо Богові і нашим воїнам, нашим захисникам, що маємо можливість жити, працювати, займатися улюбленою справою. Сьогодні я хотіла торкнутися питань, проблем навчального процесу під час воєнного стану, зокрема діток молодшого шкільного віку, бо саме ця категорія дітей, найбільший відсоток дітей – це дітки молодшого шкільного віку, які знаходяться зараз у нас на дистанційному навчанні. Широкомасштабне вторгнення Росії в Україну так чи інакше торкнулося кожного українця, зокрема дітей. Хтось опинився в окупації, хтось у зоні активних бойових дій, а комусь вдалося виїхати у безпечніші регіони, в інші країни. Хтось втратив батьків або близьких людей, а чиїсь батьки і зараз захищають Україну. І перед всіма нами постало безліч питань, як працювати у стані війни, як повернути дітей до навчання, як відволікти їх від тривожного сьогодення, як говорити з ними про війну і чи слід говорити взагалі. Якість позашкільної освіти сьогодні багато в чому залежить від вміння та бажання викладача розуміти процеси, які відбуваються з вихованцями, здатності аналізувати, як розставання з рідними або вимушене переселення впливають на дитину. В таких умовах всі ми, викладачі, маємо володіти не лише суто фаховими професійними знаннями, але й обережно та толерантно надавати психологічну допомогу своїм учням. Тільки но вчора ми всі приймали участь у міському методичному об'єднанні і заслухали доповідь Грисюк Олени Миколаївни. І я відмічаю, що думки нас, викладачів, у багатьох питаннях вони дійсно збігаються, тому що Олена Миколаївна також проговорила такі, підняла такий пласт питань того, що в нинішній ситуації саме викладач здебільшого музичної школи стає єдиним психологом для дитини. І навіть не тільки для дитини, а і для мами, яка перебуває на віддаленні з дитиною. І це накладає особливу відповідальність на викладача. На сьогоднішній день ці актуальні питання та виклики широко обговорюються в мистецько-викладацькій спільноті. Це відбувається на багатьох платформах, конференціях, семінарах, курсах підвищення.
Всі ми маємо усвідомлювати, що оскільки воєнний стан в нашій країні продовжується вже досить тривалий час, то ми стикнулися з таким явищем, як дорослішання наших дітей. І дорослішання я маю на увазі в тому сенсі, що без нас, без нашого, без нашої присутності, особливо це, звичайно, діти, які знаходяться за кордоном, і діти е, підросли не тільки фізично, а і морально, психологічно. Особливо це помітно, звичайно, учнів музичної школи, бо ми маємо індивідуальну форму навчання. Е, Що змінюється за півроку, а вже навіть і не півроку, а скоро буде майже рік. За цей час, звичайно, діти проходять великий період свого розвитку, і це дуже помітно. Тобто діти підростають. Діти, якщо ми говоримо про вокалістів, то це можуть початися мутаційні, передмутаційний період початися, або період мутації, тобто для дитини дивно, вона не знає, як поводитися, або дитина навпаки вже виходить з цього стану. Також ми можемо спостерігати проблеми концентрації уваги наших учнів, працюючи на занятті. Одні діти можуть бути занадто збудженими або іноді навіть і агресивними. А бувають ситуації, коли стрес викликав інший настрій у дитини, дитина стає більш кволою. <clears throat> Але і в одному, і в другому випадку однією із порад психологів щодо повернення до нормального стану є дотримання так званих рутинних звичок. Що мається на увазі? Для дорослих це ходити на роботу, виконувати свої звичайні обов'язки. Для дитини це, звичайно, навчання. Навчання і виконання обов'язків, які дитина має виконувати щодня. Тобто зранку встати, умитися, прибрати свою постіль, там, доглядати за домашніми улюбленцями, домашніми квітами, ну, будь-що, тобто обов'язки, які вона, які доручено родиною або мамою в даному випадку, виконувати кожного дня. Іншими словами, слід зупинити безпорадність і бездіяльність. Тобто дія завжди ефективніша у боротьбі з тривожністю, ніж бездіяльність. Слід спілкуватися з учнями, давати відповіді на запитання, не соромитися власних історій, які пережили ми самі, викладачі, дорослі, не соромити свої, не соромитися своїх почуттів, вислуховувати, якщо це потрібно, дитині. Період, коли ми тільки стали до навчання в кінці минулого навчального року, тобто це десь Це травень місяць. Травень ми працювали дистанційно, у червні ми вже вийшли до очного навчання. Ну, я, кажучи чесно, дуже і дуже хвилювалася. Спочатку, коли ми зустрілися дистанційно з дітками, а пізніше і вже зустрілися у нашому класі. Чому було страшно? Розумієте, я не знала, як реагувати у випадку, якщо дитина якось поводиться незвично, або в неї якісь з'явилися проблеми, пов'язані з тими, з тими страхами, з тими жахами, які пережили. Тобто нам, дорослим, було надзвичайно важко, а про дитину і нічого й казати. І е, <clears throat> я е, хвилювалася, чи зможу як допомогти у випадку, якщо дитина зазнає якихось змін. І, знаєте, мене, мені було надзвичайно радісно, приємно, коли в той час, коли, як наше місто починало квітнути, дякуючи нашій місцевій владі, звичайно, наше місто потихесеньку оживало. Комунальники прибирали вулиці, було купи скляня розбитого там на зупинках транспортних. Ну, взагалі біля всіх будівель, ну, всі ці ми бачили ці жахи. І коли місто почало потихеньку спочатку все прибирати це сміття, потім почали квітнути газони, там, тюльпани, якісь кущики, все це змінювало одне одне, і сонечко світить, так все оживало навесні. І коли почали приходити діти, і я їх бачила, що вони, вони такі, знаєте, веселі. Вони не просто ділилися, вони навіть, я б сказала, не хотіли розмовляти на цю тему. Ну, хтось там розказав, більше це торкнулося батьків. Звичайно, це, можливо, така захисна функція організму, Господь береже наших діточок і їхню нервову систему. Але якихось таких е, е, моментів важких я не побачила. Я надзвичайно е, зраділа цьому. Ми розмовляли з Тетяною Михайлівною. <clears throat> Діти були такі ж само веселі, е, <laughs> розповідали свої якісь історії, такі, знаєте, гарні. І е, мене не могло це не порадувати. Але е, навпаки скажу, що дітки, які знаходилися за кордоном, Вони, е, я б сказала, більш важко пережили цей період і переживають, можливо. Звичайно, діти, що знаходяться тут, вони поступово виходили з цього стану. Вони бачили поступове відновлення і міста, і родина приходила в якийсь стан такий, знаєте, більш спокійний, задовільний, і рідна місцевість, тобто все це сприяло більш такому спокійному виходу з цієї ситуації. Дітки, які знаходилися, знаходяться на онлайн навчанні, звичайно, знаки тут дається і відсутність, по-перше, рідних людей, відсутність знайомих, друзів, з якими можна просто спілкуватися, це мовний бар'єр. Це, ну, зрозуміло, що вони сумують за домом, за своєю, за своїм містом, за своїми знайомими. Тобто треба сказати, що їм більш важко вдалося цей цей пережити цей період. І, звичайно, я розумію ті родини, які знаходяться, тому що ми і далі відчуваємо таку ж небезпеку, вона висить над нами, як і раніше. Враховуючи стан учнів, слід забезпечувати збалансованість онлайн-уроку. Тобто не варто перевантажувати заняття інформацією ані розвагами, ані інформацією або веселощами. Усього має бути в міру. Доцільність же та обсяг домашніх завдань також слід визначати індивідуально, зважаючи на психоемоційний стан учнів.